Доброго дня, як у вас справи? LuckyOne з вами. Ну що ж, про що ми сьогодні поговоримо? Сьогодні будемо говорити про ціни у Канаді і про те, скільки ж треба грошей на те, щоб переїхати до Канади. Якщо ти зацікавлений, це відео для тебе. Поїхали! Вартість переїзду до Канади може залежати від різних факторів. Це буде тип візи, країна походження, звідки ви вилітаєте, статус перебування у Канаді, а також індивідуальні потреби ваші, що ж вам там потрібно. Коли ви ще у своїй країні, витрат у вас буде небагато, тобто це тільки віза та квиток на літак. Вартість візи. Віз є декілька, як ви вже могли здогадатися. Є віза CUAET, яка зараз дуже популярна, і вона для вас, звісно ж, буде безкоштовна. Я чув багато людей, які запитують ці питання, а скільки ж коштує CUAET? Нічого воно не коштує, ви просто заповняєте форму і відсилаєте. То є все, вам не треба нічого платити. Якщо ви хочете собі work visa, це буде для вас десь 250 доларів. І якщо це студентська, це буде приблизно 130-150 доларів для вас. Квитки на літак. Вартість квитків на літак може варіюватися в залежності від країни відправлення та місця призначення. Зазвичай вартість квитків на літак до Канади стартує від 1000 канадських доларів. Насамперед, друзі мої, хочу нагадати, ви їдете до іншої країни, вам треба буде працювати, треба буде заробляти гроші. Будь ласка, якщо у вас є якісь thoughts з цього приводу, що я туди приїду, там $500 буде, то все, мені більше нічого не треба. Це не так. Вам треба працювати, треба робити гроші. Це не та країна, яка... Це не Швейцарія, у якій вам просто потрібні в дуже великі суми для того, щоб жити тут нормально. Але це Канада. Тому, будь ласка, зрозумійте, що гроші вам треба буде заробляти і вам треба буде працювати. У Канаді, як і де-інде, дуже важливо ретельно продумати свій бюджет, щоб уникнути усіх проблем, які можуть бути у вас у майбутньому. Я маю на увазі фінансових. Для того, щоб більш детально розбиратися, скільки ж нам потрібно грошей у Канаді, нам треба розглянути певні витрати окремо. І ми почнімо з оцих. Житло. Звісно ж, вартість оренди житла буде варіюватися, і вона варіюється з Так, з місцезнаходження. Наприклад, велике місто, як Торонто, може мати вищу вартість оренди житла, ніж менші міста. Вартість оренди житла залежить від типу житла, розміру, кількості спальних місць та бажаного району проживання. Наприклад, оренда квартири у середньому місті може коштувати від 1500 до 2500 канадських доларів на місяць. Загалом по Канаді оренда квартири буде десь приблизно 500 доларів для вас. Якщо ви хочете жити в будинку, це залежить від того, який будинок. Але ви можете знайти щось собі, якщо в ньому буде один поверх, це буде 1000 доларів, може 1200 доларів. Це залежить від будинку і від того, де ви залишаєтесь. Наприклад, якщо ви поїдете до Торонто, то 1000 доларів ви заплатите за квартиру. Малу. <laughs> З однією bedroom. That's it. Ще не потрібно забувати про комунальні послуги. В нас є опалення, електроенергія, в нас є вода, в нас є інтернет. І за все з цього ви будете платити. Ось, наприклад, у нас дім, так, у нас 5 людей тут. І за комунальні послуги ми вмикаємо все, просто все працює. All the time. Everything is working. І що ми робимо? Ми платимо приблизно десь 400 доларів на місяць, на 5 людей, це десь скільки там по 67-70 доларів з людини. Тобто комунальні послуги – це вода, електроенергія, це опалення. І, звісно ж, якщо ви будете їхати сюди не взимку, то ви не будете платити за опалення, тому що на що воно вам потрібно. І опалення працює отак, якщо ви не знали. Але, звісно, якщо ви не живете у трьохповерховому будинку і у вас не є 5 людей, то за комунальні послуги, ну, ви будете платити десь 200 доларів, може трошки більше. Тобто, ну, багато, багато грошей воно з вас не буде висмоктувати. Не бійтесь. Одяг. Може, вам потрібно буде купувати щось тепліше, і тут ціни на одяг, ну, може, ви витратите там на місяць, ну скільки? Ну, 100 доларів, ну 150 доларів. Ну, може, 200 доларів ви витратите. Але більшість людей, яких я знаю, приїздить сюди вже зі своїм одягом, і, ну, вони тут його не часто купують. Не тому, що не можуть, а тому, що, ну, нащо вам? Ну, транспорт. У маленькому місті ви будете чекати того автобуса цілу вічність, але у великому місті усе наладнано, усе працює, але це може бути дороговато. Для прикладу, проїзд на метро в Торонто коштує 3 долари 25 за поїздку. Власне авто також може виявитися значною витратою, оскільки потребує оплати страхування, палива та технічного обслуговування. Якщо у вас нема грошей на покупку власного авто, ви зможете взяти авто в лізинг. У середньому це 500 доларів плюс страхування 100 доларів. А ще вам потрібно мати канадське водійське посвідчення. Заміна не є безкоштовною. Коштує це 200 доларів. На цьому ми затримуватися довго не будемо, але ви повинні розуміти, що все залежить від того, де ви знаходитесь, тобто місце знаходження ваше і тип транспорту, який ви використовуєте, тобто автобуси, метро, яких у маленьких містах немає, <laughs> і трамваї, наприклад, якісь. Їжа.
Вартість їжі може варіюватися, звісно, від того, де ви їсте. Якщо ви їсте вдома і ви їздите там for the groceries, ви просто приїздите до Walmart і ви там, ну, купуєте десь на 2 тижні їжі, наприклад, і у вас три людини, так, сім'я з трьох чоловік. Ну, ви будете там витрачати, ну, припустімо, 200 доларів на тиждень, це якщо три людини, ви закуповуєте м'ясо, ви закуповуєте рис, гречку закуповуєте, якщо знайдете український магазин тут, але вони, ну, тут їх багато, навіть у маленькому Монктоні є український магазин. Ви купите собі все, там і батончики, і солодощі, і все, що захочете. 200 доларів вам на тиждень, ну, вистачить. Може навіть 200 доларів, там 250 доларів на 2 тижні буде. Нас тут 5 чоловік, ми витрачаємо десь 300 доларів на півтора тижні, я б сказав. І так, ось це так працює. Але якщо ви будете їсти в ресторанах, це буде набагато більше. Ось, наприклад, ви захотіли якісь реберця або Buffalo Wings, burgers, і ви витратили там 70 доларів за те, що, ну, ви нічого не з'їли. Тобто у середньому у вас витрати на харчування будуть складати приблизно 400, може 450 доларів на місяць. Це залежить від того, скільки там людей, що у вас за сім'я. На одну людину, ну, ви будете витрачати 300 доларів, і ви будете постійно готувати вдома, і вам цього вистачить. Медичне страхування. На безкоштовну медицину мають права громадяни Канади і ті, хто перебувають у статусі постійного резидента, тобто іммігранти, тимчасові переселенці та люди, які працюють за робочими візами. Тут таке питання: не хворійте, не хворійте у Канаді, тому що ви будете чекати дуже довго на лікаря, до вас він сюди не приїде, тобто вам треба йти. Тут є консультації у приватного лікаря, але у мене студент, в нього хворіло вушко. Він прийшов туди, ну, сказав: "Так, у вас хворіє вушко". Нічого йому не сказали, ні що пити, ні antibiotics, йому нічого не дали. І він та, ну, сходив, заплатив 150 доларів за консультацію. Нічого не сказав, нічого не дали, сказав: "Ну так то в тебе болить вухо". Що? Краще, звісно, мати свого лікаря тут, але свій лікар у вас буде тільки, якщо ви вийдете заміж за канадця, у якого є свій лікар. <laughs> По-іншому, ну, ви будете чекати дуже довго. Комерційні послуги. Як і в інших країнах, у Канаді вартість комерційних послуг набагато більше, ніж в Україні. Наприклад, підключення до інтернету та мобільних операторів у середньому буде коштувати 70 доларів. Місця дозвілля, звісно ж, не будуть коштувати так, як в Україні. Наприклад, якщо ви хочете ходити до спортивного залу, наприклад, то, ну, ви повинні будете за це сплачувати, якщо це хороший зал і не якийсь дешевий, то ви будете сплачувати там, ну, 60 доларів на На місяць. Квитки, наприклад, якщо ви хочете зайти до кінотеатру, там попкорн, квитки, один квиток буде десь, мабуть, 40 доларів. Так, в них це дуже, дуже різні ціни, але навіть у маленькому місті, таке як Монктон, у нас ціни такі, ну, високі. Якщо фільм тільки-тільки вийшов, ви хочете його першим подивитися, то це для вас буде, ну, 60-80 доларів за місце. Оподаткування. Ви будете платити тут податки трьох типів. Вони будуть федеральні, провінційні та місцеві. Тобто у середньому оподаткування у вас income tax – це гроші, які ви там, наприклад, заробили, і вас будуть забирати. Ваше government is going to take out 15%. 15% будуть забирати. І це в середньому. Тобто може бути і вище, там 17, 20, 22%. На що воно робиться, на що то роблять, я, ну, не розумію повністю. Нічого не розумію, як працює оподаткування і чому воно існує. Це ж, ну, подумайте, це ж, ну, обкрадання якесь. Ну, я працюю, і потім такі: а ні-ні-ні, ти працюєш, тому що я дозволяю тобі працювати, і тому ти повинен платити мені гроші, які я тобі заплатив. Ви ж мені дали гроші, на що ви <laughs> забираєте їх? Ну, я не розумію. Поясніть, будь ласка. Отже, звісно, зараз ми порахуємо у середньому, скільки вам потрібно буде грошей, враховуючи усі вище наведені витрати. Можна розрахувати приблизну суму на місяць життя у Канаді, і взагалом це буде 2500-3000 доларів. Але я хочу, щоб ви розуміли, що це ті гроші, з якими ви не зможете нічого відкладати. Тобто, ну, може зможете щось, там, 500-600 доларів. Але ви будете жити ось так, ви отримали гроші, ви витратили гроші, отримали гроші, витратили гроші. Припустімо, у вас сім'я з трьох людей, і усі заробляють по 2,5 тисячі, вам буде дуже комфортно. Це буде дуже добрий такий середній рівень, буде дуже комфортно. Але так, якщо у вас сім'я і одна людина працює, і у вас є 2500-3000 доларів, це буде середній рівень. Буде трошечки важко. Так. Дякую, що додивилися оце відео до кінця. Я думаю, воно сподобалось. Якщо не сподобалось, пишіть у коментарях. Якщо сподобалось, пишіть у коментарях. Я чекаю вас у коментарях, будь ласка, пишіть. Якщо у вас є якісь питання, я буду на них чекати. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео. Побачимось у майбутньому. Bye!